Доброго дня! Вас вітає розборка Тріал-Авто. Робимо відеоогляд на мотор 1.6 турбо до Nissan Juke. Ось маркировка MR16 і номер 084 44 0A. Впускні колектора. Робимо замір компресії. Маслозаливна горловина. Хорош. Четвертий циліндр 10. Ага. Есть, давай. Хорош. Третій циліндр 10. Давай. Хорош. Другий циліндр 10. Давай. Хорош. Перший циліндр 10. Мотор знаходиться на київському складі по вулиці Калачівська, 13. Дякую за увагу.